Американський штат Аризона виступив проти примусового вирізання органів у в'язнів сумління в Китаї, яке, за повідомленнями, проводить влада КНР. Палата представників штату ухвалила новий законопроєкт, спрямований на протистояння таким злочинам. Тепер його передали на розгляд Сенату Аризони. Якщо законопроєкт ухвалять, страхові компанії зможуть відмовляти в покритті витрат місцевим пацієнтам, яким провели трансплантацію в Китаї. Китайські лікарні обіцяють підбір відповідних органів іноді за лічені дні. 2019 року Міжнародний трибунал у Лондоні під головуванням сера Джефрі Найса ухвалив рішення за позовами про примусове донорство органів у КНР. Найс відомий тим, що був головним обвинувачем у справі проти колишнього президента Югославії. Згідно з висновками трибуналу, основним джерелом органів для трансплантації в Китаї, ймовірно, стали прихильники Фалуньгун. Фалуньгун – духовна практика, яка понад 20 років зазнає жорстоких гонінь у Китаї. Келі Карі, колишній представник США в економічній і соціальній раді ООН. За її словами, американці, які отримують органи в Китаї, по суті, купують їх на замовлення. Вона додає: ви можете записатися до лікаря, заплатити готівкою і вам зроблять операцію. Інші штати, зокрема Техас, Юта та Айдахо, ухвалили аналогічні закони, що обмежують медичне страхування в разі трансплантації органів у Китаї.